Так, вітаю глядачів, слухачів. Перед вами корпус, якого я буду відправляти. От, абсолютно новий Дніпро М 20 вольт 4 ампера. Значить, корпус абсолютно новий. Ви бачите самі. Корпус абсолютно новий. От, значить, це на 10 банок батарею. Корпус мені засипали контакти. Холдерів немає, скласти акумулятор проблемно. От плата БМС є. Я також плату буду відправляти на 4 контакта. Значить, от тут, здається, у нас плюс, отут мінус, тут плюс, тут мінус. Оце все буду відправляти, десь приблизно 400 гривень ціна. Якщо комусь ще буде треба така штучка, я буду відправляти без контактів. Можете дзвонити. Значить, клієнт, який заказував у мене, столкнувся з тим, що йому на OLX показало координати Польщу на нову почту. А я йому сказав, що це сайт шахраїв, і тому будьте уважні до того, коли заказуєте товари. Дивіться на локацію. Я кажу, мені такого в житті не бувало, щоб була така справа. Отут у нас є ця штучка для заряду. Тому я буду йому висилати, він оплатить на карточку, висилати буду все ж таки новою поштою. Він каже, на Укрпошту працює, на нову пошту показує локацію Польща. Ну, це мене насторожило, я дзвонив на нову пошту і на OLX. Ну, на OLX центр дозвонитися нереально. Тому вийшла така справа, що треба йому висилати і трошки дешевше, щоб йому було дешевше. Ну і в ітогі трошки ми програємо по ціні. От, але акумулятор солідний, буде він мати акумулятор для себе, буде там збирати, переробляти, що хоче. Корпус повністю новий. Отут так і пише плюс, тут мінус. Все наразі тут контакт у мене лишається. В кого, якщо є холдери на 10 елементів до цього акумулятора, пишіть коментарі. Якщо до інших акумуляторів, пишіть коментарі, що у вас є холдери до або корпуса до таких елементів, або до Макіти. На все добре. Сьогодні у нас ну, остання, якби може, неділя березня. На все добре. 24 рік.